Доброго дня, мої любі! Сьогодні вирішила бути в кадрі. Бачите, які краєвиди? Я в Марбеї. Тут є така дуже крута у мене тераса. Я спеціально сіла так, щоб ви бачили сонечко, для того, щоб сонечко спалило всі ваші погані думки, ті, що ви не в змозі координувати, і спалила все те, що вже віджило. Якщо на це ваша ласка, знов-таки. Бо іноді ми хочемо нового, але тримаємось за старе і кажемо, чому не приходить? Бо повинно бути місце, куди все це прийде. І так, ми зараз дивимось таку тему. До чого вас готують вищі сили? Подумайте про себе. До речі, підпишіться на мій канал, напишіть, звідки ви мене дивитесь. І знайте, що я маю групу Telegram, туди додавайтесь, посилання в шапці профілю під відео буде. Я зараз в зовсім нових енергіях. Я створила новий канал в Телеграмі, там зараз двісті п'ятнадцять людей десь, чи двісті чотирнадцять. Чому новий? Тому що я нова, тому що вже немає тієї Ханни, яка була, вже є Ханна, яка працює з кодами. Я створила свою власну систему, яка називається Ханна Код. Ця система побудована на основі Таро, звісно. Чому, звісно? Ну, тому що я як була, так і є. Таро – це мій провідник, Таро – це той кладізь інформації, яку можна постійно черпати і не вичерпати. Я роблю тепер більш глибокі розклади, де бачу не тільки події, що відбуваються, але й сутність. І так, Ханночка, Марбея, ось там позаду знаходиться море, вам не видно, але коли-небудь покажу. Гора, не Санта-Барбара, як в Аліканте, пам'ятаєте? Боже, як за нею скучаю. І так, до чого вас готують вищі сили? До чого вас готують вищі сили? По-іншому бути і не могло. Бо коли я розмовляю з картами, зразу випадають старші аркани. А в старших арканах завжди є переломні моменти вашого життя. Завжди є вехи вашого життя, які саме і є вехами, бо це кардинальні зміни. До чого то готують вас вищі сили? Це код формування подій, які ви не бачите. Ви можете відчувати, ваша інтуїція може з вами про це говорити, ви навіть можете її слухати або казати, та я не знаю, де інтуїція, а де безпосередньо голос розуму зі мною розмовляє. Хоча мене дивляться, запам'ятайте, потенційні відьмочки в гарному змісті цього слова. Бо мої коди, ваші коди. Я коди свої вже розпакувала, а ви стаєте і йдете по цьому шляху. І це саме прекрасне, що може бути. Так от, код невідомого, код того, чого ви не бачите, але воно формується. Це місяць, це те, що скрито від ваших очей. Тож, це енергія нових подій для вас, які ви можете тільки відчувати, але ніяк не бачити. Але все вже формується. А давайте подивимось. Все ж таки, мені дуже цікаво, який таємний код того, що вам безпосередньо приготували вищі сили. Таємний код позначає, що іноді можуть бути події, які ми, як люди, зчитуємо по логіці. Це позитивне чи негативне. Але насправді немає такого, бо є шлях, і він нейтральний. Тож ми зараз подивимось, який таємний код того, що вам зараз готують вищі сили, і ви навіть про це не здогадуєтесь, а тільки можете відчувати, і то не всі. Який таємний код? Знову старший аркан, ну ви подивіться, аркан зірка. Таємний код, любі мої. Боже, у мене аж всередині вибухнуло, тому що я теж загадала разом з вами цей розклад, і я це відчуваю, і я вже давно всіми фібрами душі там, і у вас теж це буде. Аркан зірка. Здійсниться якесь ваше бажання, про яке ви думали, що це нереально, це як долетіти до зірки. Це енергія популярності також.
Ви можете стати популярною або в вашій сфері роботи, або в вашому місті, або популярною серед чоловіків, таке теж буває. Це про медійність також. Це енергія. Я свічу. І на мій, на моє світло всі йдуть, всі хочуть до нього доторкнутися, всі хочуть бути по-рашистськи соучасниками цього. Аркан зірка – це енергія, от навіть не знаю, як вам передати, це все рівно, що туз пентаклів. Але це старший аркан, то це більш потужна енергія. Це енергія. Я дістала зірку з неба. І подивіться, хтось кричить. Тут поруч футбольне поле. Це про те, що реально хтось буде збирати стадіони. Ви зараз не вірите, я відчувала, але це так. І вам будуть аплодувати. Це переносне значення, але в час, коли я вам це кажу, йдуть викруки. Я мені навіть, навіть подумала, що там Зе Се У кричать. Це викрики в вашу честь. Як класно, як круто. Напишіть, будь ласка, яке, чиї... щось випало. Знов аркан зірка. І прям до мене, бо я хотіла вам озвучувати, але не стала говорити, але зараз скажу. Я для себе це трактую як те, що я стану медійною і дуже популярною. Бо я хочу цього. Я хочу це прожити як досвід. І я така, що думаю, не буду вам говорити, але карта знов до мене упала, і вона мені цим сказала, що Ханочка, ти правильно подумала стосовно себе, стосовно вас знов таки. Навіть якщо це не медійність, не популярність, це буде здійснення того бажання, про яке ви думали, що до нього долетіти, як до, до місяця нереально. І дивіться, аркан перший місяць, друга зірка. І я вам кажу, що це здійснення того бажання, до якого долетіти, як до місяця нереально. А в вашому випадку реально. Тепер давайте подивимось код руху. Тобто, як буде розвиватися ця ситуація, яка там буде енергія.
Двійка жезлів. Ви будете сто... вас поставлять на вибор. Це енергія вибору, що мені треба вибрати певний шлях. І тут подивіться, тут за людиною, да, вже все горить. Подивіться, вона стоїть в певному приміщенні, але поза ним, поза ним горить і, і ді, дим. Знову кричать. Це потужний знак, я це знаю. І її, її поставлять перед вибором. Саме, скажу вам навіть так. Тут ще, знаєте, ще карта знов випала, це до вас лине. Вам кажуть, що і вам прийдеться чекати. Пояснюю. По-перше, який буде код руху? Тут багато хто з вас не сама скаже, так, у мене є певне бажання, я піду його здійснювати. Ні. Ніфіга, вибачте за це слово. Хоча чому? Так, ніфіга. Тут вас поставить доля перед вибором. Знаєте, як уже, скажімо так, прикипіло. Бо вже все, бо там вже згоріло все. І вам треба вибирати шлях, да? Наприклад, чи пригати вам, умовно говорячи, з цього поверху, де там полум'я палає, чи, наприклад, по сходинкам спускатися. І що вам кажуть? Ви можете, до речі, до цієї ситуації йти не так уж і швидко, бо пентаклі по великому вже здійснення цього бажання, яке здійсниться по аркану зірка, ви вклали сили. Це не те бажання, яке, знаєте, лежало на поличці, ви про нього забули, як у да, вісім жезлів, воно здійснилося. Ні. Тут те бажання, яке ви вклалися, але ви не побачили певних результатів вчасно. Ну, це як інвестиція, да? І ви в очікуванні. Так, а ну давайте ще мені цікаво по коду руху. Що ще буде? От, тільки сказала, ви бачите, я сказала карта вісім жезлів. Буде так, буде дуже цікаво. Ви вкладались в здійснення цього бажання. Довгий час, не було результатів. Але потім в один день, подивіться, неочікувано для вас. Це може бути восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого числа, через вісім годин, через вісім хвилин, через вісім днів, через вісім тижнів.
Це бажання здійсниться, почуйте мене, неочікувано. Причому здійснення цього бажання потягне за собою здійснення і інших бажань. Ну, наприклад, да, ви там хотіли заробляти певну суму грошей. І здійснення цього бажання потягне те, що ви на ці гроші здійсните ті бажання, для виконання яких вам не вистачало грошей. Це так я вам пояснюю, щоб було зрозуміло. Це буде дуже неочікувано. І ця карта мені каже: Ханночка, не муч мене, і я це розумію, що ви не повинні бути готові до цього, бо це буде неочікувано. Але ви повинні, і це я зараз кажу вже від себе, довіряти Всесвіту. Тому вас готують до такого, про що можна мріяти. А тепер давайте подивимось амулетний код. Що таке амулетний код? Справа в тому, що я створила систему HANNA-код. Це коли я на основі коду душі, я розробила певну систему, як визначати ваш код душі. Для цього мені потрібна дата вашого народження, для цього мені потрібно провести з вами певний тест. І для цього я використовую сефіротику, сефіри, да? Всі ці сефіри пов'язані з таро, звісно. І на основі цих даних я можу все про вас розказати. Але про вас розказати не про того, який ви є зараз, а про того, який ви прийшли. І від чого ви могли відмовитись самому собі, бо матриця вам сказала: Ханночка, перейматися красо-, красою неправильно. Ханночка, поки не заробляєш сто тисяч євро, купати бренді, бренди неправильно. Ханночка, жити без шлюбу неправильно, да, нам раніше говорили, бо кажу вам ще одне, я сімдесят четвертого року народження. <laughs> Так, я дуже добре виглядаю, мені дають максимум, о, навіть так можна, максимум тридцять вісім років. То, коли я повернулася до себе, зробила вперше за-, сама для себе код своєї душі і зрозуміла, що в коді моєї душі все те, до чого моя душа прагнула, а я періодично то відгукувалась, то мені матриця казала, йди ще повчися, бо ти там недосконала, там недосконала, і тут неправильно, роби як Іра чи роби як Тоня. Тому що у Тоні вийшло так. І як і всі ми з вами думала, ну да, у Тоні ж вийшло, значить у мене вийде. І проблема не в Тоні, Тоня і Іра були праві, у них це працювало, бо вони інтуїтивно йшли до здійснення цього бажання по коду своєї душі, бо, бо по-іншому по потоку. Чи ви, чи здійснювала свої бажання через багато семінарів і тренінгів? Так. Але це забирало стільки сил, стільки енергії, іноді і здоров'я у деяких забирає. І це без кінця і без краю. Так от, я можу вам дати інформацію по коду вашої душі. І на основі коду душі будь-яка ситуація, яка є в вашому житті, яку ви хочете проживати по-іншому, її можна роздивитись з точки зору коду душі, і я можу вам розказати, на що вам треба спертися, щоб ця ситуація пішла по найкращому варіанті для вас. Причому по найліпшому, найлегшому, бо Всесвіт не любить складностей. І коли ви йдете по тій базі, а база – це код душі, яка є у вас, то вас за це винагороджують. Чим? Усім найкращим. Так от, знаючи будь-яку ситуацію, я можу вам зробити амулетний код. Амулетний код – це енергія карт Таро, три карти, які відповідають коду вашої душі, а він індивідуальний у всіх, і також мають код амулетний, енергію, яка нейтралізує ваші тіньові коди. А тіньові коди – це те, що не дає вам йти за своїм внутрішнім покликом. Бо коди вашої душі, там є контрольний код, провідні коди, групу Телеграму добратися, там все розказую. Бо так, коди душі завжди вас кличуть, і ви завжди їх чуєте. Але вам тіньові коди розказують страхи і байки про те, що те не роби, бо. Причому це можуть бути голоса вже ваших дідусь, бабусь, мам, пап, і вони не при чому. А ви й досі з цими голосами розмовляєте в своїй голові і досі приймаєте рішення, спираючись на їх думку. Але у них свій код душі. І те, що працює у них, не факт, що спрацює у вас. Спрацює, але знов кажу, яка буде ціна? Так от, амулетний код цієї ситуації. Тобто, амулетний код – це по яким енергіям вам зараз треба жити, в яких енергіях, для того, щоб те, що я вам сказала, як можна швидше проявилося у вашому житті.
Який же амулетний код? Е, це енергія розуму. Енергія, коли все ж таки, любі, почуйте мене, інтуїція інтуїцією, але тут кажуть, вам треба докласти розуму. Все ж таки, кожна з вас зараз розуміє, про що я вам говорила, бо це вас готує до здійснення того бажання, яке ви вже вклалися і матеріально, і часом, і діями, але результату немає. Так от, вам кажуть, що вам треба, бо там ви на вибору шляху стаєте, так? Сісти і розумом, через розум, відключаючи свої емоції, наприклад, про те, що скільки можна, я, мабуть, це кину, скільки можна, через розум накидати певні шляхи, кроки до здійснення цього бажання. Почуйте мене. Я розумію, що у вас вже до цього було багато кроків і шляхів, і я це відчуваю, що ви вже це проходили. Але вам кажуть, що відключи тут навіть серце, бо ти йдеш за серцем. Але для здійснення цього бажання треба чіткий план. І напиши план, як ти будеш йти до нього. І що тоді буде? Мені вже просто цікаво. І що тоді буде? Знову, подивіться, ну знов, знов, знов мозговий штурм. Бачите, багато книжок лежить. Вам треба повчитися. Що тоді буде? По-перше, вам треба щось е, стосовно цього бажання, вам треба якась інформація, якої у вас недостатньо. Ви бачите, комусь треба повчитися, взяти її з книжок щодо інформації або піти на якесь навчання. Не, навчання не на те, як своє бажання здійснити, а навчання про ту тему, е, якої стосується здійснення вашого бажання. Розумієте? То спочатку от людина бере книжки, вивчає, от лежить метла, та? А потім сідає на цю метлу і вже стосовно цих знань починає діяти. Отак і вам треба. Вам не вистачає знань цієї теми. Тому або сама опановуйте, або радьте з іншими людьми, зі спеціалістами, які вам розкажуть. Наприклад, знаю, про що мені зараз говорять всі ці карти.
І дійте. І тоді, подивіться, карта відкрилася мені, Аркан Мир. У вас почнеться новий етап в вашому житті. Все. Все вже закінчено. Ви і так до цього прийдете. Ви все рівно встанете на цей шлях. У вас бажання все рівно здійсниться. Але якщо ви почнете сама вивчати цю тему, да, а потім, вивчивши цю тему, рухатись, і ви зараз знаєте, де у вас пробіли, що треба вам наздолужити, якої інформації вам не вистачає. Не опускайте руки, не кажіть, скільки можна, бо по сім пентаклів ви вже достатньо вклали, я вас розумію. Але після сім пентаклів завжди йде вісім пентаклів, і вісім пентаклів про результат. Коли ви стаєте професіоналом своєї справи і вже отримуєте гроші. А після вісім-дев'ять, коли вже грошей стільки, що ви можете сама собі дати все, отак даю вам посилання. Розклад неймовірно прекрасний, неймовірно потужний. Аркан Мир, новий етап почнеться вашого життя. Тому, любі мої, я дуже рада, що ви зі мною. Я буду вам більше показувати Марбею. Скоро буде весна, літо. Чекайте, Пуерто Банус буде в моїх відео постійно. Я це знаю і вам обіцяю. Але більше за все я хочу кожній з вас допомогти. Бо я знаю як, бо я допомогла собі. І навіть той факт, що я в Марбеї амулетному коду тільки три місяці, але до цього я робила амулети із карт Таро також. Але я робила по матричній системі. Тобто амулети були трансформаційні. Рік відлюдника мене повернув і сказав: ні, Ханна, повертайся до себе, тобі п'ятдесят один. Скільки ти будеш себе змінювати? Скільки? Тож, я це зробила. І мені відкрили цю інформацію про те, що в групу Telegram додавайтесь, там є крута притча про те, що всі коштовності всередині вас зариті. І не треба їх шукати в чужих головах. Ці коштовності є у вас, але треба взяти їх і знайти в собі. Так от я можу дати вам інформацію, яка допоможе вам не те, що знайти коштовності, а я вам скажу, де вони у вас лежать. І як через ці коштовності Ви можете будь-яку ситуацію в вашому житті вирішити не тільки один раз, а я вам даю інформацію, яка з вами залишається. Це надруковані листи, різна кількість в залежності від послуги. І ці листи залишаються з вами, інформація про вас буде з вами. І коли у вас в подальшому буде якась ситуація, ви, да, як лбом в щось вперлися, ви знаєте, як знайти вихід. Чому? Бо ви знаєте, який у вас контрольний код, які у вас провідні коди. А контрольно-провідні коди – це оці доріжки до всіх ваших бажань. І ви знаєте, на що вам спертися. Бо, наприклад, якщо у вас стало питання, ви хочете купити машину, а у вас головний код, код системності, всього в моїй системі HANNA код дванадцять кодів, то ви що починаєте? Ви починаєте відкладати гроші. І кількість грошей у вас збільшується, як Всесвіт сам краще знає, так. А якщо, наприклад, у вас код розкоші, то вам не треба відкладати гроші і збирати. На це не прийде та потужна сума, яка вам потрібна. Ні, ви можете збирати двадцять років. А вам треба, якщо код розкоші, по-перше, вибрати дім самий розкішний, який тільки ви хочете, але ви інший не зможете. Хоча тіньовий код може вам сказати, куди у тебе зарплатня тисяча євро, а ти хочеш дом за мільйон. Так от, коли ви вибрали дім, який вам подобається, то вам треба, навпаки, почати вже купляти в цей дом коштовні речі. Коштовні. Не аби було, а потім куплю, а зразу коштовні. І таким чином ви будете йти по коду своєму душі, а значить ви будете в потоці, а значить, або з'являться люди, які дадуть вам гроші, або які подарують дім, або підработки, або ви поміняєте роботу, або у вас виникне бізнес, або вас запросить хтось свій бізнес. Багато варіантів. І я можу розказувати про це без, безкінечно. Тому є вихід, є інформація. І ви можете сама собі бути тим наставником, який, володіючи інформацією про себе, може будь-яку ситуацію вирівняти. О, бачите, полетіла пташечка в свій бік. А якщо ви хочете, щоб це було швидше, вирівняти якусь ситуацію, щоб було це більш потужніше, я можу вам зробити амулетний код, який буде відповідати коду вашому душі, який буде нейтралізувати ваші тіньові коди. Так, бо це дуже важливо, причому на рівні тіла це буде нейтралізація. Я теж це вам потім розкажу, хто купляє, вже розказую. І отримати результат.
Сама ви можете? Звісно, можете. Вау, гляньте, як красиво. Світло е, змінилося. Справа в часу. У мене є феєчки, які кажуть ні. І власниці високого ходу. Я хочу, я не хочу витрачати на здійснення цього бажання. Я зрозуміла, що ви мені розказали, так, мені відгукується. Нарешті я тепер знаю, що я роблю і робила правильно, але сходила з свого шляху, бо мені тут розказували, що це не так я роблю. Чоловік казав, мама казала, суспільство казало, телебачення. А хтось каже, ні, я хочу це вже зробити швидше. І дійсно, амулетний код вам цьому допомагає, плюс ви маєте інформацію, плюс є і моє наставництво, кому цікаво, хоча можна без наставництва. Багато варіантів, мені все рівно. Бо я йду за кодом своєї душі, і у мене все є і буде ще більше, ви будете свідками цього. Бо я йду по коду своєї душі. А значить, я в потоці кожної хвилини, кожної секунди. І коли я розумію, що я не знаю, що робити, я збираюсь до ті, я спираюсь на ту ж інформацію, яку я даю вам, але я спираюсь на інформацію про свій код душі. Тому буду розказувати ще більше. Напишіть, наскільки вам зрозуміло те, про що я кажу, наскільки у вас відгукується те, що я кажу. А ті, хто хочуть замовити код душі або амулетний код на певну сферу життя, або на певну ситуацію, пишіть мені Viber, WhatsApp, Telegram, або добавляйтесь в групу Telegram, кого є ще якісь запитання, я там про це все розказую. Всім миру, гармонії і спокою. Ваша Ханночка.